Вітаю! Дякую, що завітали на мій канал за новим рецептом. Сьогодні готуємо смачний рибний супчик. Він зовсім пісний, овочі, риба та зелень. Для приготування такого супу, звичайно, ви можете обрати живу рибу. У мене це філе окуня і маленьке філе тілапії. Починаємо швиденько готувати. В каструлю наливаю три літри води. Такий суп готується дуже швидко, до години часу, не більше. Розморозила філе риби, промила його, нарізала на досить великі шматочки. Вага усієї моєї рибки у розмороженому вигляді становить чотириста грамів. Ви, звичайно, можете взяти більше. Тепер почистила, помила та порізала овочі, картоплю п'ятсот грамів і дві середні морквини та одну цибулину. Картоплю нарізала товстішими шматочками для того, щоб наш суп був світлим, щоб картопля не розварилась. Окріп добавляю дві чайні ложки солі та дві чайні ложки овочевої приправи. Сюди ж добавлю цибулю та моркву. Накрию кришкою, почекаю, щоб усе закипіло, тоді вже можна сюди давати рибку. Моркву та картоплю я нарізала хвилястим ножем для сиру, щоб надати нашому супові ще смачнішого вигляду. У нас вийшов такий овочевий бульйон. Сюди кладу готувати нашу рибку. З моменту закипання рибку буду готувати лише десять хвилин на помірному вогні. Більше рибку не готуємо, для того, щоб вона нам не розвалювалась. Через десять хвилин виймаємо рибку на тарілку і охолоджуємо. Добавляємо нашу картоплю, накриваємо кришкою і готуємо картоплю. У мене картопля готувалась приблизно на помірному вогні двадцять хвилин. Коли ж картопля майже приготувалась, добавляю чорний перець горошком, лавровий листок і звичайний мелений чорний перець. Добавляйте спеції за своїм смаком. Усі овочі вже приготувались. Виключаємо вогонь і кладемо нашу рибку знову до каструлі. Тепер саме час додати нашу зелень. Подрібнила цибульку зелену та петрушку.
Усе злегка перемішаю, накрию кришкою і дам п'ятнадцять хвилин, щоб суп настоявся, щоб усі інгредієнти між собою подружилися. Отож, якщо ви збираєтесь приготувати такий суп і не знаєте, яку рибку обрати, я вам раджу обрати окунь. Хто знає і любить окунь, розуміє, про що я говорю. Окунь досить жирна рибка і має такий свій специфічний смак. Тому такий суп виходить не менше смачніший, ніж уха, приготована в польових умовах. Напишіть в коментарях, який рибний суп ви готуєте. Можливо, ви додаєте якісь крупи. Мені буде цікаво знати. У мене сьогодні такий, знаєте, легкий рибний суп без крупи. Прозора вийшла у мене юшка, дуже смачно. Спробуйте, хто буде готувати, бажаю смачного. Якщо вам сподобалось моє відео та смачний суп, пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал, зберігайте собі рецепт. Я ж усім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, спокою, до зустрічі у нових відео. Зараз на екрані ви побачите рецепт.